Богдане, буквально 5 хвилин тому завершився надзвичайно вдалий для Буковини і для тебе особисто поєдинок проти Чернігова. Вітаємо тебе із хет-триком. Які твої перші емоції після цього матчу?
Дякую. Та я ще не зрозумів, немає емоцій. Головне, що виграли, то я дуже радий. Буду трохи пізніше відходити і розуміти, що сталося, що я три забив. Але головне, що ми виграли сьогодні.
Пригадай, якщо можеш, ці епізоди, завдяки чому вдалося сьогодні продемонструвати таку результативність.
Я думаю, за рахунок командних дій ми добре комбінували попереду, і в нас було дуже багато моментів. Я гадаю, що ми могли навіть з більшим рахунком перемагати.
Розкажи, чи це твій перший хет-трик в кар'єрі, чи вже було подібне, поділись цим.
Ні, це перший хет-трик мій, тому дуже приємно і незвично. <laughs> Не знаю навіть, що сказати. Ну, дуже приємно і немає слів.
Бачимо у тебе під рукою м'яч. Розкажи, розкажи.
Та, заберу на пам'ять. Попрошу, щоб всі партнери по команді розписалися, заберу додому.
Буде така пам'ятка для тебе.
Колекція, так.
От перед матчем із Карпатами, перед дуже важливим поєдинком Кубка України, а наскільки важливо, що сьогодні перемогли і ти індивідуально хорошу гру показав?
Я думаю, що те, що я індивідуально показав добру гру, це таке ні на що не впливає. Головне, щоб команда підійшла до цього важливого матчу на піднесеному настрої. Я гадаю, що ми сьогодні впоралися з цим.
Як загалом сьогодні складалась гра проти Чернігова і що ти можеш сказати про цю команду, завдяки чому вдалося перемогти?
Гарна команда, гарно комбінує, непогані футболісти, мені сподобалось, важко було в них відбирати м'яч. Але ми багато і не реалізували своїх моментів, але й досить <laughs> багато і реалізували. 4-1, я гадаю, нормально. Жалко тільки Канцева, що він пропустив цей єдиний гол.
Сьогодні у тебе була особиста, персональна підтримка на трибунах. Поділись, кому ти посилав ось ці сигнали під час святкування.
Це сьогодні ми з дружиною домовилися, вона мене попросила, щоб я так відсвяткував, якщо заб'ю.
Можна сказати, вона надихнула тебе на ці м'ячі.
Та. І ще сьогодні була мама і дідусь, тому дуже, можна сказати, кожному посвятити по м'ячу.